Це все зернинки, які допомагають привести нас до перемоги.
П'ять пікапів для бригади ен ге у «Азов» передав благодійний фонд «Покрова».
Ми не просто допомагаємо там чимось матеріально, а ми й надихаємо інших людей. Ми стаємо тим прикладом. Нам, ми маємо робити все, щоб люди сьогодні розуміли, що ми захищаємо свою землю, ми, за, ми інвестуємо в свою армію.
Волонтери доставили автомобілі в Україну з Європи. Машини пройшли техогляд, також їх пофарбували у колір хакі.
Автомобілі – це дуже важлива складова. Вони будуть використовуватись і для евакуації поранених, і для довозки Б К на позиції, тому що не завжди всюди можуть заїхати машини броньовані і якісь великі, тому що потрібні маневрені. Так як це пікапи, це дуже потрібна річ, яка спасе не одне життя і допоможе нам в виконанні всіх задач.
До придбання п'яти пікапів долучилася велика кількість благодійників. Головним меценатом проєкту стала компанія «Агропродсервіс».
Народ, який не годує свою армію, буде годувати чужу. І ми маємо сьогодні робити все, всі, щоб підтримувати сьогодні наші Збройні сили.
Дякуємо всім людям, які долучилися. Це і працівники Агропродсервісу, і керівництво компанії «Агропродсервіс», до того, що повірили нам, що довіряють, що долучилися і що ми змогли закрити потребу бійців у таких важливих машинах.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.